Як обіцяла, смачна розпаковочка. Опля! А що тут у нас? А у нас тут бочок зі спеціями.
Без шкури.
От така краса, дивіться. А оце новинка родини Брус. Це сердельки з сиром. Це смакота просто неймовірна. Я вам рекомендую спробувати. Вони дуже смачно роблять, якісно, з домашнього м'яса, не скупованого за 43 гривні, вибачте. Ну і вони роблять пастеризований сік, домашній, яблуко, груша. От так що ми сьогодні дегустуємо і далі вам показуємо. Це якраз дітям те, що саме то, те, що потрібно. Так що далі дивимося, як ми дегустуємо, смакуємо, і вам рекомендую замовити таку продукцію у сім'ї Брус. Посилання я залишу вам в описі до цього відео. Так, ну що ж, дивіться, як тут робиться така от отвір спеціальний є. Ми витягуємо таку от штуку і наливаємо
Чашку.
у чашечку. Зараз буде Владусь смакувати.
Ні-ні.
Це домашній, справжній, до речі.
Мама. Що це?
З яблука і груша сік.
Ні-ні-ні.
Це наш, який корисний, Владик.
А ти перша, ти перша.
Він і пастеризований, але це не далеко не купований той, що з магазину.
Да.
Тримай.
Добре.
Дуже смачний. Відчуття, що тут нема цукру. Це природній смак, без ніяких цукрових там добавок, дуже смачно і корисно. До речі, без м'якоті. Можете побачити. Рекомендую своїм дітлахам замовити і спробувати. Воду смакота.
Да. Ваше сиром.
І тебе кормлю, давай, давай. І Настуню кормлю, і Владик їсть все. Смакота, скажи.
Ні, це сиром бомбезно.
Сочна.
А що це? Ти сам готував?
Це Владик @VovkaBrus. Отой канал, що ми дивимось постійно. Це вони готували.
Я йому скажу, це найсмачніше, що я пробував.
Це Владик людина, якій так само років, як мені, та він вже щось має. Такого в програмі нема.
Ох, який аромат. Ну що ж, отаку смакоту ми замовили в сім'ї Вовки Брус. Велика їм подяка, що готуєте смачно, за доступними цінами. Тому кому цікаво, замовляйте, переходьте на їхній канал в описі до відео. Велике дякую цій родині. Син зацінив, все дуже смачно.